Канал до серденька дитини. Оповідання з портфелика «Смаколик». Того осіннього дня в дім Оленки завітала особлива радість. Довгоочікувана посилка прийшла від родичів. Уся сім'я зібралася довкола великої коробки, і кожен нетерпляче намагався зазирнути всередину. Шурхотіли обгортки, блищали нові речі, мама роздивлялася теплі светрики, тато – книжки, а брат з сестрою із захопленням тримали в руках свої нові кросівки та кеди. Усі сміялися і вигукували: «Ой, дивись, яке гарне! Ого, оце так сюрприз!» Але найбільший сюрприз чекав на Оленку. Коли коробку розпакували до кінця, тато дістав звідти великий пухкий кульок із смаколиками, акуратно перев'язаний стрічкою і підписаний «Для Оленки». У ту мить очі дівчинки засяяли так, ніби в кімнаті запалили ще одне сонечко. Вона аж підскочила від радості. «Ой, це для мене, для мене!» Кульок був важкий, а всередині шелестіли обгортки і ледь чутно дзенькали цукерочки. Оленка обережно пригорнула його до грудей і відчула, як в серці розквітла справжня радість, адже ці смаколики були саме їй одній. Правда, там були ще цукерки, але вони її не цікавили, тому що в неї особисто були свої. «Ого, скільки всього!» – вигукнула Оленка, мало не підстрибуючи від радості. «Це все моє!» Вона кілька разів пересипала цукерки з руки в руку, слухала, як вони шелестять обгортками, і довго не могла заспокоїтись від щастя. Наступного ранку Оленка прокинулася ще задовго до школи. Вона обережно заховала свій скарб у рюкзак і йшла вулицею, майже наспівуючи. Так сильно хотіла поділитися радістю із своїми друзями. На перерві дівчинка дістала кульок і з гордістю показала Іванці, Олі та Тімі. «Дивіться, які я маю смаколики!» Вона розгорнула кілька цукерок, і друзі захоплено заглядали всередину. Разом вони сміялися, пробували, смакували солодощі і раділи так, ніби це було їхнє маленьке свято.
Та інші діти з класу теж помітили це диво. Їхні очі зупинилися на блискучих фантиках, а животики тихенько бурчали від бажання. Вони мовчали, хоч дуже хотіли хоч трішки спробувати смачних цукерочок. Оленка бачила їхні погляди. Спершу їй було приємно, що всі дивляться саме на неї і її цукерки. Та в глибині серця почав зароджуватись сумнів. Якщо я поділюся з усіма, то мені нічого не залишиться. Вона різко заховала кульочок у сумку, наче боялася, що хтось от-от вихопить його з рук. Оксанка й Орися розчаровано переглянулися, і їхні оченята стали сумними, наче згасли. Вони ще довго крутилися поруч, тихенько переминалися з ноги на ногу і раз по раз кидали погляд у бік Оленчиної сумки. Але підходити ближче не наважувалися, сором і страх відмови зупиняв їх. Нарешті Орися зібралася з духом. Вона підняла очі на Оленку і несміливо промовила. «Оленко, поділися, будь ласка, з нами, хоч одну цукерочку дай, я таких ще ніколи не їла і навіть не бачила». Але Оленка насупила брови, міцніше стиснула сумку і різко сказала: «Ні, це мої, я не дам». Дівчатка опустили очі. Оксанка навіть зітхнула важко, ніби з грудей вирвався камінь. Вони засмутилися і відійшли, намагаючись приховати свої сльози, але плечі їхні зрадливо здригалися. Оленка залишилась сама і міцно притискала кульочок до грудей. Вона дивилася на нього, але відчувала, що солодощі вже не приносять тієї радості, що була вдома. Усередині стало порожньо і якось боляче. Її серце стиснув дивний сум. І раптом у тиші, посеред шумного класу, в її серці промайнула думка: а як би зробив Ісус? Оленка опустила очі, і їй стало соромно. Вона зітхнула і пошепки сказала сама до себе: «Напевно, Ісус поділився б з усіма». Дівчинка піднялася з парти. Вона швиденько дістала кілька яскравих цукерок і підійшла до Оксанки й Орисі і простягнула їм. «Ось, беріть, я хочу з вами поділитися». Очі в дівчаток засвітилися від щирої радості, наче маленькі зірочки. Вони простягнули руки, взяли і захоплено вигукнули: «Дякуємо, Оленко, ти така добра!»
У ту мить серце Оленки наповнилось теплом, і цукерки вже здавалися не просто смаколиками, а справжнім скарбом, який приносить щастя лише тоді, коли ним ділишся. Наступного дня сталося щось несподівано приємне. У клас Орися зайшла з великою усмішкою і тримала в руках гарненьку коробочку. Від неї долунав солодкий смак домашньої випічки. «Дивися, Оленко, – весело сказала вона, – моя мама спекла свіжих горішків з кремом. Я принесла для всіх, але в першу чергу хочу пригостити тебе. Очі Оленки широко розкрилися. Вона взяла горішок і скуштувала. Солодкий смак розтанув у роті, і дівчинка засміялася від щастя. Які ж вони смачні! Дякую, Орисю! Оленка згадала вчорашній момент, коли вирішила поділитися своїми цукерками. І тепер вона зрозуміла, що її доброта повернулася до неї у ще більшій радості. «Як добре, що я поділилася вчора», – сказала вона. «Тепер у мене більше друзів, і я дізналася, що ділитися – це навіть смачніше, ніж ласувати самій». У класі всі сміялися, куштували горішки, а Оленка відчувала, що її серце наповнене теплом. Коли ми ділимося з іншими, ми нічого не втрачаємо. Навпаки, наше серце наповнюється радістю, ми здобуваємо щирих друзів і ще більше добра повертається до нас. В Біблії написано: хто сіє скупо, той скупо і жатиме, а хто сіє щедро, той щедро жатиме. 2 Коринтян 9:6. Бо коли ми щедрі до інших, Господь обов'язково благословляє нас у відповідь. Історію розповідає Катруся. Будьте благословенні!